Не вірять у винуватість сина.
Він не винен.
А чому вважаєте, що він не винен?
По-перше, немає ніяких доказів. А по-друге, як мати, я знаю, що він не винен. Він виріс в любові, він не може такого скоїти взагалі. Я як мама пишаюсь своїм сином насправді. І чи може хтось, я не знаю, ось ви журналісти, так? І чи можете ви назвати багато хлопців, які на 18 років жодного разу не палили, жодного разу не вживали алкоголь. Він мені розповів про Степана Бандеру. Мені, розумієте? Тому я не знала, він знав, він читав.
Я знаю, що не він. Не він, звісно, не він. Ну, взагалі, жодним чином то не він. Походка на його, ну, от як ви розумієте, ну, я як батько я відчуваю енергетику сина. Ну, тим більше не доведено, що то був він.